Доброго дня, діти! У нас зараз заняття з математики. До нас сьогодні прийшов гість. А ось хто це, ви дізнаєтесь тільки тоді, коли відгадаєте загадку. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Діти, хто це? Правильно, це їжачок. Ось подивіться, який гарний. Діти, подивіться, що назбирав їжачок у лісі. Правильно, грибочки і яблучка. Їжачок вас просить допомогти йому порахувати, чого більше він назбирав – грибочків чи яблучок. Для цього нам треба викласти їх. Ми беремо і викладаємо зліва направо. Подивіться уважно, чого, скільки у нас грибочків? Правильно, багато. А скільки у нас яблучок? Правильно, одне. Діти, як ви гадаєте, чого більше – грибочків чи яблучок? Правильно, грибочків. А чому ви вважаєте, що грибочків більше, ніж яблучко? Правильно, тому що яблучко одне. Діти, їжачок дякує вам, що ви допомогли порахувати, скільки гостинців він собі назбирав. Давайте віддамо йому грибочки і яблучка. Ось тримай, їжачок, ти молодець, стільки всього назбирав. Дітки, а скажіть, будь ласка, скільки гостинців у нас залишилося на столі? Правильно, жодного.
А зараз їжачок пропонує пограти у цікаву гру. Треба назвати, чого багато, а що одне. Приготувалися? Тоді починаємо.
Кіт. Один. Гриби. Багато. Ведмідь. Один.
Вишні. Багато. Пташка. Одна. Їжаки. Багато. Зебри. Багато. Півень. Один. Метелики. Багато. Їжак. Один. Білки. Багато. Молодець.
Діти, що ми сьогодні з вами робили на занятті? Правильно, ми допомагали їжачку визначити, чого він більше назбирав – грибочків чи яблучок. На цьому наше заняття закінчилося. Їжачок вам дякує за допомогу і каже до побачення!